Мої вітання всім. З вами Тетяна Кравцова. І сьогодні я хочу познайомити вас, мої дорогі підписчики, клієнти, із акційними <clears throat> пропозиціями, які нам пропонує наша компанія з 14 серпня по 20 серпня, тобто на цьому тижні. Я покажу ту продукцію, яка сьогодні у нас за акційними цінами. Ви можете її придбати, написавши в особисті, приєднавшись до мого продуктового блогу в Telegram, а можна оформити карту клієнта. І крім тієї пропозиції акційної, яку надає компанія на цьому тижні, з картою клієнта ви можете мати ще й додаткову знижку до 26%. А розпочати я хочу з товару дня. Товару дня, нагадую, хто вперше, можливо, буде дивитися цей ефір, що кожного дня компанія нам пропонує товар дня зі знижкою 50%. Ця пропозиція змінюється щодня біля 11 години. І сьогодні зі знижкою 50% ми вже з клієнтами замовили спільним замовленням на Білгород-Дністровський. Це шампунь від випадіння Крок 2. У нас є серія, яка складається з 5 кроків. Це есенція, сироватка, бальзам, маска, шампунь, 5 кроків. І плюс є ще плюс один крок, шостий крок, це вітаміни проти випадіння волосся для підтримки взагалі стану і шкіри, стану волосся і стану нігтів. Сьогодні мінус 50 ось на цей шампунчик. Цим шампунем саме я користуюсь. Я не користуюсь цією серією, тому що в мене немає такої потреби великої. А ось шампунем користуюся, тому що він, ну, мені дуже і дуже подобається. Він досить густий. Він досить густий, як для шампуня. Ось дуже гарно милиться. Але хочу сказати, що взагалі, коли ви миєте волосся, перший раз ви намилюєте, да, голову, тут близько до шкіри ми вимиваємо, змиваєте і потім намилюєте другий раз. І яким би шампунем ви не користувалися, у той другий раз, коли ви намилюєте своє волосся, наносите шампунь, Волосся вимивається з другим разом краще, і сам шампунь піниться набагато краще. Тому що відразу з першого разу, особливо у кого довге волосся, змити весь бруд з волосся неможливо. Шампунь дуже гарно розгладжує волосся, таке воно сяюче, доглянуте, блискуче. Вистачає його на досить довго. Користуюсь особисто, можу рекомендувати цей шампунчик. Його ціна сьогодні 65 гривень. Тобто до завтрашнього дня, до 10 ранку його можна замовити за 65 гривень, мінус 50% знижки. І йдемо далі. За акційними пропозиціями у нас мій улюблений засіб на кухні – це кухонний засіб універсальний для кухонних поверхень. Це не антижир, це не суперсила, яка буде відчищати нагорілий такий жир, нагар на сковорідках чугунних, там він не працює. Це саме засіб, яким дуже швидко можна прибрати всю кухню. Ним можна вимити холодильник, всі жирові відкладення на кухні, газову плиту, кастрюлі і так далі. Всюди, де є ось цей накип, пригорілий невелике залишки їжі пригорілої невеликі і так далі. Працювати ним мені що подобається, він дуже, бо ним можна працювати без рукавичок. Якщо шкіра дуже ніжна, схильна до алергії, то, звичайно, тоді потрібні рукавички. А взагалі не можна користуватися без рукавичок, якщо вам потрібно дуже швидко прибрати за собою газову плиту, побризгали з розпилювача і витерли ганчіркою. Не агресивний, без фосфатів. Дуже подобається цей засіб, тому що безпечний і для алюмінію, і для індукційних плит, нержавійка і так далі. Ну, рекомендую однозначно, мої клієнти знають, що я ним користуюсь на постійній основі цим засобом. Його ціна за каталогом 178 гривень, тут 500 мг. На сьогодні, на цьому тижні ціна 159 гривень. Але якщо ми оформлюємо карту клієнта, ви отримуєте додаткову знижку. А для оформлення карти клієнта потрібно просто прізвище, ім'я, номер телефону і ваша електронна пошта. І все, і ви користуєтеся знижечками від компанії на постійній основі без обов'язкових замовлень. І йдемо далі. Засіб для миття підлоги. Засіб для миття підлоги. Ну, хтось може сказати, що засіб для миття підлоги можна купити в магазині звичайному, Можу погодитися, можу не погодитися. Я всю побутову хімію купую у своїй компанії, у своєму інтернет-магазині, за що компанія мені і платить. Чим унікальний, я про унікальність хочу сказати. Унікальність цього засобу в тому, що він дуже гарно відмиває скотч на вікнах. Якщо ви клеїли скотч на вікнах, то дуже гарно. У мене на YouTube каналі є відео, де я конкретно показувала, проводила експеримент, перевіряла, чи дійсно це працює. Так, працює. Ви скотч намочуєте спочатку гарячою водою, потім обробляєте засобом і потім мочалочкою такою, ну, жорсткою починаєте вимивати. Все це вимивається, потім миєте вже засобом для скла. Так, підлога у нас коштує 148 гривень, 129 гривень на цьому тижні. Розпилювачі йдуть окремо, ціна на них 10 гривень на розпилювачі. І йдемо далі. Що у нас ще по серії «Оселя»? Вся серія «Оселя», вона безфосфатна. Вся серія «Оселя» безфосфатна. По серії «Оселя» зі знижкою йде кисневий відбілювач. Значить, кисневий відбілювач, я ним користуюсь на постійній основі, або цим користуюсь, або користуюсь, у нас є такий самий плямовивідник. Тут 400 грам, я колись проводила прямий ефір, прораховувала прямо, ну, наскільки вистачає його і скільки коштує одне прання ось із цим кисневим відбілювачем. Ось такий кисневий відбілювач. Так, його ціна 298 гривень. Зараз за акційною ціною 269 гривень. Він дуже гарно відбілює навіть застарілі плями. Навіть застарілі плями. Підходить як для кольорового, так і для білих тканин. Тобто кольорові ви теж можете замочувати і не переживати. Я хочу знайти, де я проводила той прямий ефір і прораховувала, скільки обійдеться прання із ось цим відбілювачем. Дуже, дуже, дуже класно, тому що замочують якісь, ну, старенькі, не можу знайти, старенькі речі, особливо кухонні рушники і так далі. Жир весь з рушників кухонних дуже класно працює. Можна додавати його з порошком додатково, там, з гелем для прання, можна одним ним замочувати. Дівчата ще експериментують, беруть і плямовивідник, такий самий порошковий, і кисневий відбілювач, і сиплять разом. Ефект взагалі дуже і дуже, ну, класний.
Так, і йдемо ми далі. Що у нас ще за акційною ціною на цьому тижні? На цьому тижні у нас акційна ціна на ось цю новинку, на рідкий пластир. Так, рідкий пластир, ціна каталогу 149 гривень, на цьому тижні це 129 гривень. Дуже така класна штучка, можна мати у сумочці, як швидка допомога, де порізалися, мозоль і так далі. Нанесли, така гелева прозора консистенція, нанесли його, ось такий густий, і він створює плівку, яка захищає від забруднень, захищає від інфікування. Через цю плівку можна ну, подивитися потім вашу ранку, ваше ушкодження, але туди нічого не потрапляє, ніякий бруд і так далі. І потім дуже легко змивається водою. Ось така швидка допомога. Рекомендую мати у своєму арсеналі. Так, що ми ще маємо? Маємо за акційною ціною на цьому тижні у нас ополіскувач для ротової порожнини, протизапальний, 199 ціна каталогу, зараз 169 гривень, тут 250 грам. Він концентрований, його потрібно розводити один до одного. Вистачає його на довго, дуже такий приємний ментоловий аромат, смак, називайте як хочете, але він дійсно дуже гарно знімає запалення, якщо є кровоточивість, біль, дуже гарно працює. Навіть якщо бувають стоматитні ранки у роті, теж дуже гарно загоює цей ополіскувач. Туалетна вода. Ось така туалетна водичка. Я нею користувалася осінь-зима. Ну, просто неймовірний аромат. Ну, це мій аромат, я люблю такі аромати. Він східно-квітковий, початкові ноти тут кориця, слива, а кінцеві ноти тут пачулі, ваніль, амбра і кедр. Це аромат осені, аромат зими. Для літа він, ну, важкуватий, будемо говорити, але хто має готувати собі аромат на осінь, я рекомендую. Ну, це просто неймовірний. Це туалетна вода, але вона дуже стійка, дуже стійка. Вона, ну, буквально прирівнюється до парфумів. Дуже стійкий аромат. Ціна 499 гривень, 439 на цьому тижні, але плюс рахуємо знижка клієнта, якщо ми оформлюємо з вами карту клієнта. Не забувайте про це.
Так, ось така туалетна водичка. Ну, давайте ще тоді по парфумам. У нас є ось такі в асортименті парфумовані спреї різних видів. На цьому тижні знижечка ось на цей спрей. У мене є показати вам рожевий. Це рожева молекула. І є ще фіолетовий такий, показати не можу. Не маю. А ось цим у мене користується мама. І хочу сказати, що ну, вона полюбляє такі легкі якісь ну, аромати, легкі, да, не важкі, східні такі аромати, от як я люблю, ось такі східні, да, квіткові східні аромати. Вона такі не любить. От, то ось цей аромат їй дуже до вподоби. Це такі деревинно-вершкові ноти, це квітково-фруктовий, він навіть ну, більше як унісекс. І ці парфумовані спреї, вони в об'ємі 100 мг, ціна 249 гривень, на цьому тижні 219. Вони дуже стійкі, як для спреїв, вони дуже і дуже стійкі. І ці парфумовані спреї наші, їх дуже ну, беруть влітку. Беруть влітку, тому що їх використовують і для волосся, і для тіла, одяг і так далі. Ось такий парфумований спрейчик. Далі на цьому тижні знижечка на дезодорант. Наш дезодорант в об'ємі 150 мг. Це жіночий дезодорант, алоє і лаванда. Дуже гарно після депіляції, знімає подразнення. Це водний спрей. Це не роликовий. Це водний спрей. Ось так. Він не закупорює пори, він дуже гарно стримує запах поту, але є одне але. Якщо ви схильні до потовиділення, особливо влітку, у вас мокра футболка, да, під мишками, то цей варіант вам не підійде. Якщо у вас просто сухий піт, ви не потієте, вам треба просто, щоб гарно пахнути, да? Ви можете сміливо його купувати. Будемо говорити так, я цим дезодорантом користуюся взимку. Влітку він мені не підходить, тому що влітку я ну, часто їжджу в маршрутки, потію, мокра, і ну, ось цей піт він не зупиняє. Щоб ви розуміли, він знищує, стримує запах поту, але не потовиділення саме. Значить, його ціна 149 гривень на цьому тижні. За каталогом 169, ну, постійна ціна. І є у нас знижка клієнта.
Так, що у нас іще є? У мене немає показати, але за акційною ціною є крем денний з SPF 10 для нормальної та комбінованої шкіри і крем з SPF 10 для сухої та чутливої шкіри. Це такі бюджетні крема. Вони вам ну, не зроблять ліфтинг-ефект обличчя, але це такі бюджетні крема, які дуже гарно доглядають за обличчям. Далі на цьому тижні дуже гарний крем в акційній ціні – це крем-гель для суглобів Хондроїтин Форте. Теж немає у мене показати, але ми ним користувалися. Він не має дуже такого сильного агресивного якогось запаху, як зазвичай креми ці мають, ну, такий помірний запах у цього крема. 249 гривень на цьому тижні замість 349 гривень. Крем дуже і дуже класний, він гарно обезболює. Так, і ще одну річ я хочу показати вам. На цьому тижні у нас акційна ціна на зволожуючий гель алоє. Взагалі ціна його 249 гривень, зараз 199. Тут 200 мг об'єм, зволожуючий гель. Показую. Дивіться, який він густий. Його унікальність у тому, що ним може користуватися вся родина. Вистачає його надовго. Можна користуватися після депіляції. Чоловіки користуються після гоління. Він дуже гарно зволожує, і ми розуміємо, що алої він заспокоює, знімає подразнення, всі алергійні висипи і так далі. Ви можете використовувати на обличчі, особливо влітку, коли треба просто зволожити обличчя. Можна використовувати руки, зволожувати, потім можна нанести захисний кремчик поверх, тому що руки будуть трішки як липнуть, він такий густий. Далі можна використовувати на волосся. Коли ви помили волосся, ви можете нанести цього гелю на волосся, знімає сухість, усуває посіченість кінчиків, гарно випрямляє волосся, виходить як ефект маски. Можна змити, можна не змивати. Можна наносити навіть на сухе волосся, якщо ви хочете придати йому якогось шарму своїй зачісці. Дуже класний універсальний гель. Подивіться, який густий, і вистачає його на дуже і дуже довго. Тому ось такий гельчик рекомендую вам мати. І нагадую, що у мене є продуктовий блог в Телеграмі, де я кожного дня працюю, да, викладаю продукцію, знайомлю з акційними пропозиціями, розповідаю про нашу продукцію, ділюсь корисними порадами щодо догляду. Ви можете під моїми публікаціями завжди є посилання на мій продуктовий блог. Рада новим клієнтам, новим учасникам, приєднуйтеся, тому що всі ну, акційні пропозиції, які з'являються, першими про них дізнаються мої клієнти в продуктовому блозі. Тільки потім, якщо у мене є час, є можливість, я йду в соцмережі, але не завжди на це є час вийти з усіма акційними пропозиціями в соцмережі і показати все і розказати. Тому і виходжу ось так раз на тиждень, коли у нас з'являються нові продукти в акції, виходжу раз на тиждень в прямий ефір, щоб показати вам, розказати, познайомити. Ну, на це треба трохи менше часу, ніж кожного дня викладати всю продукцію. Хто бажає приєднатися до клієнтської бази, будемо говорити, я маю постійних клієнтів, які зі мною вже впродовж 5 років, за що я їм дуже вдячна за їхню підтримку, за те, що вони обирають мене як консультанта, обирають ту продукцію, з якою працюю я, тому що я працюю тільки з тією продукцією, якою користуюсь особисто, з тією продукцією, в якій я впевнена, з тією продукцією, яку я можу рекомендувати своїм клієнтам, і мені не буде за неї соромно. Я не буду червоніти, не буду опускати очі при зустрічі зі своїми клієнтами. Тому для оформлення карти клієнта прізвище, ім'я, номер телефону і електронна пошта. Ви можете написати мені в приват, я вам допоможу оформити цю карту клієнта. Також, звичайно, можна приєднатися на бізнес і, можливо, ви маєте бажання займатися продажами, чи то прямими продажами. У нас, ну, можна продавати на землі, це називається прямі продажі, коли ви ось на землі продали, да, на різниці заробили і все. А можна займатися дропшипінгом, можна, да, відкрити свій інтернет-магазин, викладати продукцію, відправляти відразу, ну, оформлювати замовлення, а компанія вже відправляє цю продукцію напряму на клієнта, запаковує все і так далі. Тобто ви, ну, ваші вигоди, які ви не витрачаєтеся на склад, ви не витрачаєтесь на закупівлю товару, ви не витрачаєте кошти на те, щоб і час на те, щоб відправити ті посилки, зібрати і так далі. Дропшипінг – це дуже класна штука сьогодні, тому що я замовлення прийняла від клієнта, оформила, все далі працює компанія.
Я не роблю закупки, у мене вдома немає тут складу продукції. Якщо комусь, ну, щось потрібно, там запитують, ну, у тебе немає там шампуня якогось, ну, чи там ще щось, крема для рук і так далі. У мене немає вдома продукції. У мене вдома продукція лише та, якою, ну, користуюся я. Закінчилась вона, ну, я купую наступну. А складу у мене немає. Я можу мати там декілька кремчиків для рук і так далі, якщо комусь на подарунок рідним, знайомим, друзям і так далі, коли вони йдуть там, наприклад, за акційною ціною. А ну, складу продукції у мене вдома немає. Я можу закупити миючі для посуду, можу закупити гель для прання, тому що це те, чим я користуюсь на постійній основі, і воно мені потрібне і сьогодні, і завтра, і через тиждень, і через місяць. Його багато не буває. Тому дропшипінг, співпраця по дропшипінгу з мережевою компанією – це дуже класна річ. А оскільки ми є українським брендом, ми популяризуємо українське сьогодні і підтримуємо українських виробників, то, ну, це дуже важливо сьогодні збільшувати бюджет нашої країни і працювати на економічному фронті і робити, ну, свій внесок в нашу з вами перемогу. Це є сьогодні важливо. І говорити про те, що немає значення, який я продукт куплю, я трохи не згодна. Це має значення. Для нас всіх сьогодні має значення наша перемога. Має значення, ну, життя таких самих людей, як ми, які працюють на підприємствах і очікують заробітної платні. І завдяки нам, завдяки нашим покупкам, ці люди сьогодні, які працюють на заводах, да, на цих маленьких підприємствах, які виробляють нашу продукцію по всій Україні, вони мають змогу годувати свої сім'ї, вони мають змогу отримати зарплату, в них також є діти, є сім'ї, яких треба годувати, одягати і так далі. Тому, якщо хто має можливість сьогодні підтримати цих людей, цих українських виробників, не дати занепасти нашим українським підприємствам, ваш вклад буде дійсно неоціненним. Я дякую за увагу. Хто буде дивитися в записі, з вами була Тетяна Кравцова, менеджер української компанії Джерелія. І на Фейсбуці я виходжу в прямий ефір, ну, якщо все добре, немає ніяких нічого не перебиває, то щовівторка о 21:00 і знайомлю з акційними пропозиціями тижня, тому що вони у нас змінюються щопонеділка. І товар дня. Нагадую, що товар дня кожного дня у нас зі знижкою 50%. І ще раз запрошую вас, якщо ви хочете більш детальніше знайомитися з продукцією нашою, хочете бути в курсі акційних пропозицій, приєднуйтесь до продуктового блогу в Telegram. Посилання під цим прямим ефіром і під всіма моїми публікаціями ви можете знайти в коментарях посилання на продуктовий блог. Всім гарного вечора, тихої, мирної ночі і швидкої нам всім довгоочікуваної перемоги. Дякую.